Я не раз чую, коли людина там приходить, вона там починає аналізувати свою точку А, і я там запитую про точку Б, і людина каже: ну, зараз заробляю 10 тисяч гривень, але хочу мільйон. Угу. Добрий день. Це за скільки, як це вообще, що має відбутися, за скільки там днів, секунд чи хвилин ти маєш заробити цей мільйон? Тобто людина інколи некоректно оцінює теперішні зараз вхідні дані для того, щоб пробудувати коректно дорогу цю до точки Б. Я не кажу, що людина не може заробити цей мільйон, може, але з тими вхідними даними ні. Тобто на даний момент у людини мислення лише на 10 тисяч гривень. Тобто на даний момент емоційна ємність може пропустити лише 10 емоцій на 10 тисяч гривень. Тобто зараз фінансова ємність може пропустити лише 10 тисяч гривень. Тобто уявіть собі, чашечка малюсінька, в яку поміщається 10 тисяч гривень, і відро – це мільйон. І ми намагаємося мільйон, це відро залити в цю маленьку чашечку. Це ж логічно, що все лишнє буде просто виливатися. Це ж логічно, і це не буде можливо там за якийсь короткий проміжок часу.